п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка Хмельниччина. Бачите, е, виходимо чим раніше. Знаю, що ви також рано просинаєтеся. Виходимо раніше, тому що інтернет більш-менш нормальний інтернет. От зараз, зараз ми на площадці своїй. Зараз нам також пробіжимося трошки по тракторцях. Е, те, що говорив, що повідгружалося, повідгружалося. Ось видно. Тут стояв чотириста четверта ер де ха. Вчора поїхала на Любар. Там стояла, хлопці вже поставили, стояв е, Шифен двісті сорок четвертий Есок. Вчора поїхав на Чуднів. Тракторці всі по два, по три тракторці в день уходять з Житомира. Тракторці перевірені, всі в гарному стані. Е, селочка стоїть, п'ятсот четверта з примусовою, Ловол двісті сорок четвертий. Зараз на завтра поїде Ловол триста п'ятдесят четвертий реверс. От двісті п'ятдесят без кабіни стоїть Соліс, а тут стояла п'ятдесятка з кабіною, з кондиціонером. Людина вже працює, вже телефонує через день, телефонує, що він зробив, що йому вже трактор, як йому трактор допоміг. Так що, бачите, ось сто п'ятий також, можливо, на цій неділі приїдуть тестувати, поїде. Тракторці всі в наявності, тракторці в гарному стані. Все є. Складається джима, ось буде зараз складена сьогодні під клієнта також стоїть. От. Вчора дивилися зеленого, прийшли. Вони вже за клієнтами, так що замовляйте, будь ласка. Донфенчик двісті сорок четвертий також буде зібраний. От у нас невеличка тракторна площадочка, але тракторців в наявності дуже багато. І в складі, і ще в складі дуже багато тракторів. Так що, будь ласка, запрошуємо. Японці з фрезами йдуть в комплектації. Трактора йдуть з зіпами, з гарантією. двадцять чотири місяці гарантія завод дає вам на агрегати. Е, наголошую, наклейки робимо частково, хто, е, щоб не забули люди. Так що скоро буде похолодання. Перевіряйте трактори на наявність води і антифріз. Заливайте антифріз, щоб ваша техніка працювала і в зимовий період. Навісне обладнання також у нас вон на складі. Фрези, сівалки.
Фрези китайські, фрези індус, індуси, індійські. Ось тут дві сороковочки стоять, шифінги чотириста чотири. Джима, ось япончики з фрезами. Ну от, наша площадочка, будь ласка, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, пологовий будинок, друга міська лікарня. Запрошуємо при-, приїхати, протестувати, вибрати собі металевого коня і хай вам допомагає в сільському господарстві. Дякую.